Вітаю, слава Україні! Це підприємницькапятниця. Вона сьогодні відбувається в п'ятницю, нарешті, бо ми завжди робили і в вівторок, і в середу, в четвер, і в четвер. А сьогодні ми саме в п'ятницю, в підприємницьку п'ятницю, у цей день робимо цей захід. Сьогодні ми на чудовому виробництві. Ми, до речі, були в 22-му році тут, на цьому виробництві, але це виробництво є особливе, воно робить ті вироби, які дуже важливі для наших захисників, для Збройних сил України. Ну, але більш детальніше розкаже власник і його дружина, співвласник і його дружина, і представляться. Будь ласка, представтеся.
Доброго дня, мене звати Дмитро Король, моя дружина Тетяна Король. Ми являємося співзасновниками даного проекту. Коротко розкажу про проект. Ми виготовляємо зарядні станції для військових. На даний момент ми обновили повністю лінійку зарядних станцій. Поки що ми випустили більше 3,5 тисяч станцій для хлопців. Із них більше сотні ми відправили як
Допомогу.
волонтерську допомогу. На даний момент ми би хотіли розказати більше про нашу новинку, тому що це не просто круті зарядні станції, вони мають також і ідеологічний напрямок. Кожна із станцій присвячена важливій особі в нашій історії і в нашій культурі. Станції називаються Любка, Дарка, Оленка і Христинка. Більш детально моя дружина розкаже про значення і саму ідею та чому такі назви.
Чому такі назви? Чому такі назви?
Власне, ми вирішили трішки зайнятися мінімальною просвітницькою діяльністю і назвали наші станції в честь видатних жінок, про яких мало хто говорить, мало хто згадує. І, власне, перша станція – це є Любка, присвячена Людмилі Панченко. Це є відома модельєрка, мисткиня, шістдесятниця. І, власне, в неї дуже трагічна історія. Вона загинула під час окупації у 2022 році у Бучі. Ми будемо обов'язково на наших соціальних мережах, на сайті ми висвітлюємо повністю всю інформацію про них.
Угу.
Відповідно, і люди з нами навчаються.
Далі, Дарка хто?
Дарка – це є Дар'я Гусяк, вона зв'язкова Романа Шухевича. Я думаю, що її більшість вже знають. Оленка – це є Олена Степанів, перша жінка-офіцер Січова стрільчиня.
Угу.
А Христинка – це Христина Алчевська, яка зробила першу недільну школу в Україні при царській Росії, де вивела освіту на новий рівень. Отже, власне,
Чому така прийшла ідея, що називати ці речі? Тобто, у кого у вас прийшла ця ідея?
Так.
Так.
Чому прийшла ідея? Ну, я дуже люблю історію. Я закінчила історичний клас, я сама по освіті журналіст.
Угу.
І, власне, зараз з повномасштабної я вглибилася і почала більше її вивчати. І зрозуміла, що дуже мало хто знає про реально героїв, які боролися за свободу, за культуру, за освіту. І вирішила просто для людей просвітницькою діяльністю зайнятися. От, наприклад, дуже таким великим поштовхом для мене стало те, бо перша наша станція вийшла, це Дарка. До нас приїхали дівчата знімати її, оператори.
Угу.
І я розповідаю їм, хто Дарка, і що вона пройшла, який шлях вона пройшла. І вони кажуть: Таня, ти знаєш, ми таке навіть не чули, але тепер ми знаємо, і це дуже круто. І це мені дало поштовх на всі решту станції.
На всі решти. Ти розкажи про потужності. Тобто, бо дуже важливо, може нас слухають військові, не тільки. Он Віктор Синишин у нас користується такою штукою. Не знаю, як тобі, Віктор, розкажи, як тобі як споживачу.
Насправді дуже тісно працюємо з хлопцями і від початку практично кожного разу приходимо, спілкуємося, десь модернізовуємо обладнання, дійсно хороше обладнання, якісно хлопці працюють на славу. І, тобто, навіть крім того, що вони дають на фронт, це дуже має широке застосування в побуті, і коли от у нас були під час блекауту, ми теж дуже сильно допомагають. Для елементарного, принаймні на той час були це котли і, наприклад, там холодильник. Зараз це практично дає змогу забезпечити установки це освітленням звичайну квартиру. Тому це дуже потрібні речі саме в наш час.
Ти розкажи потужності, що може, наприклад, і для військові, що можна в квартирі під'єднати, щоб зразу ми знали, що, наприклад, що таке можна, ну і скільки годин тримає.
Почнемо з найбільших двох наших станцій. Це Любка і Дарка. По технічних характеристиках вони майже одинакові. В них іде заряд, сам інвертор потужністю 2 кВт. Тобто ви можете підключати в хаті фени для волосся, мікрохвильовки, варочні поверхні, тобто все для комфортного життя. Крім того, це можна використовувати як мінімальне джерело безперебійного живлення для котлів, холодильників і багато інших речей. Ємність цих станцій іде 3,5 кВт. Для будинку цього достатньо, щоб живити мінімальні потреби десь 1,5-2 дні. Тобто це буде повністю інтернет, холодильник, тепла вода, опалення близько від 1,5 до 2 днів. Різниця між цими станціями – це вже для зручності. Одна станція має вмонтований зарядний пристрій всередину, Для комфорту це коли люди люблять багато подорожувати і подорожують машиною, або для них неважливі габарити. Дарка більше зосереджена для людей, для яких важлива вага і об'єм. Тобто вони зарядили собі цю станцію вдома, кинули в машину, зарядний пристрій окремо закинули і поїхали собі на відпочинок. Наступні Оленка і Христина в нас відрізняються. В Оленці у нас іде 1,5 кВт інвертор. До нього вже фени не підключиш. Тобто можна буде обмежено підключати варочну поверхню, мультиварку, мікрохвильовку і також основні прилади. Христинка – це більше вже таке мінімальне джерело живлення. Ми її називаємо неформально жіночий клатч. Вона важить 8 кг, тобто це найлегша і найменша станція на ринку. Всі наші станції унікальні тим, що самі корпуси в них ідуть проварені. Тобто наші станції не бояться ні ударів, ні потопів. Якщо станція у воді по цю лінію, їй нічого не буде. Ми з перших наших станцій залишили цю ідею для того, що вона набагато полегшує життя нашим військовим. Тобто вони не думають про безпеку, чи станція може тріснути, вдаритись, забитися. Вентиляційні виходи в нас йдуть зверху в кожній станції. Відповідно, до нас приїжджають на сервіс станції, в які були повністю занурені в болото. За рахунок того, що вентиляційні отвори йдуть зверху, станції були робочі. Максимум це їх треба було почистити від пилюки, яка забилася всередину. Для військових дуже важливий момент чого? Ми являємося зараз найлегші на ринку серед аналогічних станцій. Найбільша наша станція важить 29 кг. Це 3,5 кг ємності, 2 кВт інвертор. Аналогічні китайські станції зарядні важать від 39 кг. І кожна із наших моделей являється на процентів 30 легше від аналогів.
Ще вартість скажи, бо всі, напевно.
По цінах. Наскільки я пам'ятаю, можу помилитися, вибачаюсь. Найменша станція коштує у нас 20-25 тисяч, найбільша станція 65 тисяч. Відповідно, для військових у нас діє знижки. Також регулярно співпрацюємо з великими фондами і з великими бригадами для того, щоб удосконалювати наші вироби.
І ще попробуй чайник.
Так.
Чайник цей, від якої запрацює.
Давайте від найпростіших. Від Оленки. Мені насправді самому цікаво, Дарка точно потягне. Оленка.
Не факт.
Так, для мене буде це також унікальним.
Там є вода?
Так, чайник працює.
Є. Щоб...
Я ще закип'ятив.
Угу.
Буду підтримувати, щоб не впав.
Угу. Угу.
Так, для нас дуже важливо показати.
Виключ.
Ага. На жаль, Оленка чайник не стягне. Попробуємо
То самого більшого?
підключити. Так. Ну, в Дарки і в Оленки, і в Любці одинакові інвертори. Тут воно простіше буде. Для нас важливо показати те, що відносно назв, що над Україною за українську ідеологію і українські погляди боролися кожен українець. Не це були як митці, так і прості жителі, які розуміли важливість української культури, української мови, жінки, які боролися за свої права ще до того, як це стало мейнстрімом, які боролися за можливість жінкам надавати якісну освіту, навчання і багато іншого. Також люди, які все життя поклали на захист України, як Христина, яка була нашою стрільчиною, першою в історії. От. Тобто ми стараємося показати якраз момент, що в визвольній війні, яка тривала 300 років, можливо і навіть більше, приймали участь кожен громадянин України. Тобто кожен, хто вважав себе українцем і боровся за українську культуру і мову.
Скажи ще, я так поняв, хто складає, як складають? Оце складають, це хлопці всі складають чи ні?
Так, зараз ми бачимо наших основну команду. Віталій, можна вас представлю?
Угу.
Віталій Валерійович, він у нас є головним інженером і розробником вигляду даних станцій. Повністю нова лінійка була розроблена завдяки його майстерності і вмінням. Сам Віталій приїхав з Харкова, долучився до нас минулого року, і завдяки ньому ми почали масштабно і швидко розвивати як нову лінійку, так і декілька інших виробів. Була спроба зайти в виробництво ребів і дронів, але нам забракло людей, щоб це нормально, типу, якісно масштабувати.
Угу.
На даний момент ми зупинилися на лінійці павербанків для того, щоб її закріпити і спробувати представляти Україну на зовнішньому ринку. Тобто для нас важливо показати, що в Україні можна виготовляти якісні і надійні вироби, особливо в електроніці.
Угу. Електроніці. А скажи, ото корпуси робите, я бачу, та? Покажи, так, покажіть. І оце корпус робиться, так?
Так, зараз ми збираємо станції на відправку.
Угу.
У нас ми спочатку сам кістяк станції робили з ОСБ через відсутність однакових запчастин. І для нас було важливо, типу, швидко збирати станції. В ОСБ корпус ми швидко могли модернізовувати під різні запчастини. Тобто, коли приїжджали різного роду інвертори чи акумулятори, ми швидко могли підправляти самі габарити. На даний момент ми залишили ОСБ корпус з двох причин. Перша – це ідеологія. Ми з нього починали, ми не продовжили. А другий момент, ОСБ корпус, він проявив себе як кращий теплоізолятор для акумуляторів. Наші станції зимою найкраще себе показують через те, що не встигає акумулятор промерзнути.
Промерзло.
Так.
А оце вже виглядає так, як воно вже, ну.
Так.
Угу.
Знову ж таки, ми стараємося максимально все, що можна робити в Україні, ми робимо в Україні. Наші сумки шиють дівчата, які знаходяться зараз в Тисмениці. Вони також приїхали до нас з Харкова. Корпуса ми робимо в Франківську декілька фірм. Нам допомагають їх робити. Тобто все, що можна робити в Україні із українських матеріалів, ми беремо тут.
Українське.
Так. Пробуємо мінімалізувати повністю замовлення з Китаю, пробуємо запустити власні мінімальні розробки з електроніки.
Це що таке оце? Оце що таке?
Це сам акумуляторний блок. Ми з 2022 року вийшли на власний імпорт всіх компонентів, тобто ми акумулятори беремо напряму з китайських заводів. Нам за рахунок довгої співпраці дають найновіші і найцікавіші акумулятори, які є на ринку. Тобто дані акумулятори вийшли в вересні 2024 року, і вони вже в нас вперше.
Є. Угу.
Так. Перевага акумуляторів – легкість і витривалість до морозів.
А тут що паяють?
Тут у нас зона пайки.
То ви паяєте.
Сьогодні є.
Так.
Багато хто похворів, не зміг вийти на роботу, віруси, на жаль. Тут у нас два робочих місця для пайки, ми розпаюємо електронні компоненти, кришки і багато інших елементів. Далі в нас зона досліджень і зона R&D. Тобто ми тут проводимо безпосередні збірки, дослідження, якісь унікальні роботи. Там в нас вже йде творча робота.
Там що? Творча робота.
Так. Наш маленький гравер для впізнаваності бренду. Тобто ми всі наші станції почали гравіювати. Також зараз удосконалюємо цей процес, працюємо над тампуванням для більш надійного і впізнаваного продукту. Нам запропонували, ну, подарували переносний столик, який раніше був в медичній сфері. Зараз ми його переобладнуємо для наших потреб, для зручності під час проєктування, під час програмування деяких компонентів.
Потреб. Угу. А оці компоненти теж Китай робить, так?
На жаль, так. Ми зараз працюємо над тим, щоб ці всі речі замовляти і виготовляти в Україні з
Китай. Ну, це цей, так.
максимальних можливостей. Так, зарядні пристрої. Зараз ми вийшли на набагато кращий і цікавіший завод по зарядних пристроях. Фактично, який був, який став. Для нас китайці виготовляють під наші потреби. На жаль, ми ще мусимо їх тут дошліфовувати під вже конкретно наші стандарти.
Вироби.
Так.
Угу. А тут що?
Тут безпосередньо складаються зарядні блоки. Фактично дві людини складають зарядні блоки, далі переходить на тестувальний стенд, який ганяє блоки декількома сценаріями. Сценарій, коли світло постійно перемикається, коли йде висока напруга. Тобто ми стараємося на даному станку відкинути максимальну кількість браків.
А то що таке отам?
Це безпосередньо нагрузки на зарядні пристрої.
Ага.
Тобто для того, щоб не використовувати якісь суперунікальні речі, ми закупили резистори, якими ми нагружаємо зарядні пристрої.
Угу.
Відповідно, в нас виходить як і обігрівач, тому що вони під час зарядки дуже сильно нагріваються, так і корисна робота. Безпосередньо самі програматори, які виконують роль тестування самих пристроїв.
Там у нас безпосередньо зона тестування самих зарядних станцій. Знову ж таки, ми ганяємо станції декількома сценаріями. Плюс за рахунок лампочок, це знову ж таки проста і примітивна річ. Ми бачимо, як працює станція, наскільки вона надійно працює. Відповідно, коли йдуть якісь проблеми з інверторами, лампочки починають мигати, і ми зразу звертаємо на це увагу.
Ще скажи про таку річ шум. Тобто.
Шуми. В попередній моделі ми використовували кулера 60 мм. Вони гарно охолоджували, але дуже шуміли. Зараз ми нову лінійку перевели на 180 мм, на 80 мм кулера, що в рази зменшило шум і можна вже спокійно ставити коло себе і ними працювати.
Угу. Зрозуміло.
Також лампочки являються нашим обігрівачем, тобто ми жоден кіловат, який споживаємо, ми не випускаємо просто так, ми його або на обігрів використовуємо, або на подачу свіжого повітря сюди. Тобто у нас іде всі станції, які розряджаються, йдуть на якусь користь станції.
А це сумки для військових, я так зрозумів, що вони закрили.
Так, це безпосередньо станції, які приїхали до нас на ремонт. Сумки, які нам відшивають наші дівчата. Знову ж таки, це фактично матеріал Кордура 1000, наскільки пам'ятаю. Система молі, при потребі військові можуть її використовувати. Також можливість приєднання шевронів для якоїсь впізнаваності, що ця станція належить конкретним людям.
Угу.
Знову ж таки, станції мають декілька відділів, тобто сумка ця додаткова може використовуватись для переносу як зарядних пристроїв, також її можна від'єднати. Зарядні пристрої теж можна сюди поставити і додатково ще таке відділення є.
Угу. Що, я думаю, що ми коротко розказали. Дійсно, дякуємо за можливість сьогодні бути в такому виробництві. Дякуємо всім, хто працює. Підтримайте івано-франківський бізнес, дуже класний бізнес, який також дуже затребуваний для Збройних сил України. Ну, але дякуємо найбільше нашим військовим за можливість сьогодні працювати українському Івано-Франківську. До нових зустрічей. Слава Україні!